Усім привіт! Це я, Українець і ігри. Я хочу показати вам такого персонажа, як Юра Standoff 2. Перше, в нього в нікнеймі Standoff 2, значить, він має записувати Standoff 2. Ні одного відео про Standoff 2.
23-го года.
У мене був такий самий звук, він нормально залетів в нього. У нього такий, о, в нього нормально залетів, візьму в нього. У мене такий залетів теж на доволі гарно переглядів. Він теж вже взяв. Ну, дайте 2 липня, видите дата. 2 липня. Видно, що десь вже вечір, по освітленню, що вже десь полудень у нього. Тепер заходимо на мій канал. Ось. 2 липня. І там таке дуже раннє освітлення, що зранку то було знято. Якщо вам того недостатньо, до речі, велике вам дякую. Дякую за велике 58 підписників. І ось, я не розумію, навіщо він сам собі риє могилу. Я не знаю, навіщо він то робить, наприклад. Мої однокласники сказав. І тут я. Окей. У нього таке саме відео, воно вийшло пізніше. Плюс він не спитав мене дозволу, бо там я в повний рот стою. Він не спитав навіть мого дозвола на це відео. Ні, чуть-чуть навіть не спитав. По-друге, я кожного дня стараюсь викладати відео. Ось у мене 160, нічого собі за 59 підписників. Я вас дуже сильно люблю за такий актив. Просто ну. У мене 100, 165 відео. Запам'ятали цю цифру 150. Так, 165. 165. Повторюйте собі цю цифру. Заходимо на його канал. 151 відео.
То, о, і ось тут. Дайте подивимось його трьохминутні відео якісь. Він такий благає всіх підписуватись, хоч це його дуже багато. І ось! Дата 2 червня. У мене не чуть-чуть пізніше вийшло, но все одно він не спитав мене дозволу. Далі. Шукаємо російського. У нього в підписниках російських нема. Це йому лайк. Далі. Дайте подивимось трьохминутне його відео. Ні, 20 минут.
Я на качелях. На качелях. Ой, це дуже інтересно.
Угу. Головне, будь ласка, підпишіться на мій телеграм. Телеграм. Підпишіться на нього, будь ласка. Він називається ось Українець і ігри штаб. Підписуйтесь. Я буду кожній підписці радий, навіть на Ютубі хоча б хтось один підписиться, я буду дуже радий. Тому, що можемо сказати? Він сам собі риє могилу. Він це був на аватарку, поставив на аватарку Ютубі мою аватарку із Standoff 2. Ви можете там в мене відео по Standoff 2 на каналі. Ось мій канал. До речі, він навіть неправильно написав. Там паляниця і борщі нахуй треба ваших щурів. А на самом деле ваших щів. Щі це така щось типу бульбино-російське. Точніше борща. Ось чому я так його топлю і ненавижу. Тому що я от вже пробую себе стримати, но не можу. Коли він так нагло бере і краде. В мене, в інших ютуберів ідеї краде. То я ненавижу.
І ще одне. Я хотів з ним зробити колабу, він мене послав. То так, то було найслабкіше з того. Тому я кажу вам, відписуйтесь від нього геть. Він, по моїй думці, він своєї аудиторії недостійний. І дуже дякую вам за такий актив на моєму каналі. Я просто від рождіння мого каналу такого активу на ньому не було, як зараз. Просто по годину підписники. Просто тому велике вам за то дякую. На цьому усе. Усім па-па.